Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги світлодіодну насадку на змішувач. Це передовий аксесуар для кухні та ванної кімнати з контролем температури та кольоровим освітленням. Завдяки трьом кольоровим індикаторам – синій, зелений та червоний – змішувач буде надавати візуальну підказку користувачам. Аератор створює яскраве світіння, створюючи естетично приємний ефект у потоці води. Світлодіодний змішувач не тільки функціональний, але й стильний елемент для вашого дому. Пропонуємо до вашої уваги кронштейни для моніторів. Це універсальна система підтримки дисплея, розроблена для моніторів з діагоналлю від 13 до 32 дюймів. Завдяки пневматичному кріпленню він пропонує легке регулювання для ідеального кута огляду. Кожен тримач може витримувати навантаження від 2 до 9 кг, що дозволяє використовувати монітори різних розмірів. Механізм забезпечує плавне та легке переміщення монітора, покращуючи ергономічне розташування для зменшення навантаження. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для ванни. Завдяки відділенням для ватних паличок та дисків цей органайзер зберігатиме ваші необхідні речі акуратними та легкодоступними. Прозорий акриловий дизайн додає сучасності, забезпечуючи видимість вмісту. Бамбукова кришка забезпечить природний та естетичний контраст. Ідеально підходить для зберігання різноманітних аксесуарів для макіяжу. Зробіть свою ванну кімнату кращою за допомогою цього стильного та практичного акрилового ящика для зберігання речей. Пропонуємо до вашої уваги зарядний пристрій Baseus. Це потужна та універсальна зарядна станція, призначена для одночасної високошвидкісної зарядки різних пристроїв. Оснащена технологією GaN, тому забезпечує потужність до 100 Вт. Підходить як для смартфонів, так і для ноутбуків. Настільний зарядний пристрій має кілька портів, що дозволяє одночасно заряджати кілька пристроїв. Покращуйте свій досвід заряджання за допомогою настільного зарядного пристрою Baseus.
Пропонуємо до вашої уваги електронний дверний замок. Це надійне рішення для безпеки, яке поєднує в собі передові технології та зручність. Цей розумний дверний замок має біометричну аутентифікацію за допомогою датчика відбитка пальців. Вбудована камера підвищує безпеку, знімаючи зображення під час процесу розблокування. Крім того, він підтримує різні методи розблокування, включаючи смарт-карту, пароль та традиційний ключ. Замком можна дистанційно керувати та контролювати його за допомогою мобільного додатку. Витончений дизайн та міцна конструкція роблять його стильним та надійним вибором для сучасних будинків.